Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з логіка математичного розвитку. І ми будемо з вами порівнювати предмети за шириною. Починати ми будемо заняття з гри, яка називається «Подорож». Подивіться, тут у нас знайомі друзі, їжачок та ведмедик. Вони зібралися сходити до Наталки у гості. По дорозі вони побачили річку, через яку було перекинуто два містки. Один жовтий та зелений. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по жовтому містку поруч із ним. Але вони ж не могли з ним вдвох поміститися на містку. Тоді й ведмедик запропонував перейти річку по зеленому містку. І друзі успішно дійшли до Наталчиного будиночку. Ось і добре. Дітки, а як ви гадаєте, чому друзі не помістилися на жовтому містку? Так, тому що він вузький, вірно. А чому вони змогли пройти по зеленому? Правильно, тому що він широкий. Давайте ми з вами зараз порівняємо наші містки. Подивіться, у нас є дві смужки. Це наші містки. Ми зараз з вами порівняємо їх за допомогою вже знайомого для нас способу накладання. На зелену смужку ми накладемо жовту. І скажіть мені, будь ласка, який місток вузький? Правильно, жовтий. Добре, дітки. А який широкий? Вірно, зелений. Зелений місток широкий. Вірно, все молодці зробили, дітки. А тепер ми пограємо у гру, яка називається «Кораблики». Перед вами є дві річки. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а які вони?
Так, широка та вузька. А ще є кораблики. Вони однакові, дітки? Ні, вони у нас маленький кораблик та великий. Добре. І таке питання до вас. Якою річкою попливе великий кораблик? Широкою чи вузькою річкою? Правильно, широкою попливе. А чому, як ви думаєте? Тому що він великий. І, звичайно, що йому зручніше буде пливти по широкій річці. Молодці. Тоді скажіть, а якою річкою попливе маленький кораблик? Правильно, маленький кораблик попливе вузькою річкою. А чому? Тому що він маленький і йому буде зручніше пливти саме по вузенькій річці. Добре, погляньте, наші кораблики попливуть зараз. Великий кораблик попливе по якій річці? Правильно, по широкій. А маленький по якій попливе? По якій? По вузькій. Молодці, дітки, дуже добре. Зараз давайте ми з вами підсумкуємо це заняття. Скажіть мені, дітки, якого кольору у нас були містки? Правильно, жовтого та зеленого. А скажіть, будь ласка, а чому наші друзі, ведмедик і їжачок, не змогли пройти по жовтому містку? Правильно, тому що він був вузький. А чому змогли пройти по зеленому? Тому що він був широкий. Молодці! А як можна перевірити, який був широкий, а який вузький? Правильно, накласти на зелену смужку жовту. І зараз ми побачимо, який місток був вузенький, а який широкий. Всім, дітки, молодці, всім до побачення і гарного дня!